Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я зібрала для вас добірку з 10 комедій Вуді Аллена, які варто подивитись. У цих фільмах на вас чекають дотепні діалоги, цікаві сюжети, приємна музика та неповторна атмосфера. Ці комедії точно піднімуть вам настрій та подарують позитивні емоції. Магія місячного сяйва. Це романтична комедія Вуді Аллена, знята за його сценарієм. У головних ролях Колін Ферт і Емма Стоун. Події відбуваються у 1920-х роках на французькій рив'єрі. Колін Ферт грає відомого англійського ілюзіоніста Стенлі Кроуфорда, який подорожує Європою з виставами. На прохання друга він вирушає до Франції, щоб викрити молоду американку Софі Бейкер, аферистку, яка проводить спіритичні сеанси, яку грає Емма Стоун. Стенлі знайомиться із Софі та її матір'ю на розкішній віллі на Лазуровому березі, де Софі викликає дух померлого чоловіка господині будинку. Чарівний фільм, прекрасна гра акторів. Могутня Афродіта. Це комедія Вуді Аллена, головні ролі в якій виконують Вуді Аллен, Міра Сорвіно, Хелена Бонем Картер. Вуді Аллен грає спортивного репортера Ленні, одруженого з Амандою, яку грає Хелена Бонем Картер. Аманда зосереджена на кар'єрі, і пара вирішує всиновити дитину. Хлопчик росте дуже розумним, і Ленні вирішує з'ясувати, ким була його біологічна матір. Пошуки приводять його до проститутки Лінди, чию роль виконує Міра Сорвіно. Ленні вирішує допомогти Лінді змінити життя і кинути ганебне ремесло. Дивилась фільм не так давно і була приємно вражена. Фільм дуже смішний. Чудова гра Міри Сорвіно, за яку вона отримала премії «Оскар» і «Золотий глобус». Світське життя. Це романтична комедійна мелодрама Вуді Аллена, головні ролі в якій виконали Джесі Айзенберг, Крістен Стюарт, Стів Керел, Блейк Лайвлі. Події відбуваються у 1930-х роках в Голлівуді. Боббі Дорфман – наймолодший син у єврейській родині з Нью-Йорку. Його старша сестра Евелін – вчителька, а старший брат Бен – гангстер. Боббі вирішує перебратись до Голлівуду, де працює його дядько Філ, відомий кінопродюсер. Філ знаходить роботу для Боббі та доручає своїй секретарці Вонні допомогти йому облаштуватись у Голлівуді. Боббі в неї закохується, однак Вонні має бойфренда. Легкий красивий фільм про богемне життя. Чудова акторська гра. Хай буде, що буде. Це комедійний фільм Вуді Аллена, головні ролі в якому виконують Ларі Девід і Еван Рейчел Вуд. Борис Єльников – розлучений вчитель шахів, у минулому професор квантової механіки в Колумбійському університеті. Борис – цинік і мізантроп. Він уникає людей і, за винятком трьох друзів та своїх студентів, поблажливо ставиться до всіх, хто не відповідає його інтелектуальному рівню. Якось Борис повертається додому і бачить на порозі дівчину Мелоді. Вона втекла від батьків-фундаменталістів і просить дозволу залишитись на ніч. Згодом Мелоді закохується в Бориса. Легкий приємний фільм, багато смішних моментів.
Кулі над Бродвеєм. Це чорна комедія Вуді Аллена, головні ролі в якій виконують Джон К'юсак і Даян Уіст. Події відбуваються у 1920-х роках у Нью-Йорку. Молодий драматург Девід Шейн намагається організувати постановку своєї п'єси на Бродвеї. Продюсер вмовляє його взяти на другорядну роль акторку Олівію Ніл, яка є подружкою ганстера Ніка Валенті. На головну роль Девід бере колись відому акторку Гелен Сінклер, у яку згодом закохується. На репетиції Олівія приходить із бандитом-охоронцем на прізвисько Чіч, який починає давати слушні поради щодо п'єси. Цікавий та смішний фільм про театральне життя, чудовий акторський ансамбль. Фільм отримав 7 номінацій на премію «Оскар». Даян Уіст отримала за свою роль премію «Оскар» і «Золотий глобус». Вікі Крістіна Барселона. Це романтична комедійна драма Вуді Аллена, головні ролі в якій виконують Хав'єр Бардем, Пенелопа Круз, Ребекка Холл і Скарлетт Йоханссон. Американки Вікі та Крістіна проводять літо в Барселоні, у будинку родичів Вікі. Вікі заручена і планує одружитись після повернення. Вона більш серйозна та стримана, ніж Крістіна, яка є більш спонтанною та відкритою. На художній виставці дівчата знайомляться з художником Хуаном Антоніо, із яким пізніше випадково зустрічаються в ресторані. Він запрошує їх провести разом вихідні у місті Ов'єдо, оскільки товариш позичив йому невеликий літак. Фільм отримав премію «Золотий глобус» за найкращу комедію. Пенелопа Круз отримала за свою роль премію «Оскар». Чудовий акторський склад, красиві локації, легка та приємна комедія. Пурпурова троянда Каїру. Це фентезійна романтична комедія Вуді Аллена. У головних ролях Міа Ферроу і Джеф Деніелс. Події відбуваються у 1935 році в США в часи Великої депресії. В центрі сюжету офіціантка Сесилія, яка важко працює та мріє піти від невірного чоловіка. Втративши роботу, щоб відволіктися, вона йде до кіно, де переглядає фільм «Пурпурова троянда Каїру». Головний герой фільму, археолог Том Бекстер, помічає її та виходить до неї просто з екрану. Вони починають спілкуватись. Легкий і смішний фільм, зворушлива гра головних героїв. Фільм отримав приз Фіпресі на кінофестивалі в Каннах. Вуді Аллен отримав премії «Золотий глобус» і «Бафта» за найкращий сценарій. Опівночі в Парижі. Це романтична фентезійна комедія Вуді Аллена. У головних ролях Рейчел МакАдамс, Оуен Вілсон, Маріон Котійяр. Сценарист Гіл Пендер та його наречена Інес відпочивають у Парижі разом із багатими батьками Інес. Гіл працює над дебютним романом і хоче відвідати місця, у яких у 20-х роках працювали представники втраченого покоління. Він мріє навіть переїхати в Париж, але Інес не поділяє його захоплення. Якось опівночі він сідає у старовинний автомобіль та опиняється на вечірці Жана Кокто, де зустрічає представників паризької богеми 20-х років. Вуді Аллен отримав премію «Оскар» і «Золотий глобус» за найкращий сценарій. Красивий фільм, зірковий акторський ансамбль.
Всі кажуть, я тебе кохаю. Це музична романтична комедія, знята Вуді Алленом у дусі класичних американських мюзиклів. У головних ролях Едвард Нортон, Дрю Беррімор, Вуді Аллен, Джулія Робертс, Голді Хоун. Скайлар і Холден – пара закоханих з Манхеттена. Холден хоче освідчитись Скайлар і просить її молодшу сестру допомогти йому обрати дорогу каблучку. Батьки Скайлар, Боб і Стефі – подружжя адвокатів. Вони дружать із колишнім чоловіком Стефі Джо, який живе у Парижі та щойно порвав зі своєю останньою подружкою – наркоманкою та німфоманкою. Під час відпустки у Венеції Джо знову закохується, і дочка допомагає йому завоювати серце його обраниці. Нещодавно знову переглянула цей фільм, отримала масу задоволення. Легка та приємна комедія із чудовим акторським складом. Енні Голл. Це романтична комедія Вуді Аллена, головні ролі в якій виконали Вуді Аллен і Даян Кітон. В центрі сюжету романтичні стосунки нью-йоркського коміка Елві Сінгера та молодої співачки Енні Голл. Головний герой з гумором розказує про своє життя та аналізує свої невдачі у стосунках із жінками. Фільм дуже смішний, якщо раптом не бачили, дуже раджу. Прекрасна гра акторів, розумні діалоги, чудовий гумор. Фільм отримав 4 премії «Оскар», у тому числі за найкращу режисуру та найкращу жіночу роль. Стрічка посідає друге місце в списку 10 найкращих романтичних комедій усіх часів і четверте місце в списку 100 найкращих комедій усіх часів за версією Американського інституту кіномистецтва. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!